Доброго дня. І сьогодні 27 травня і аналіз по травневому меду. Да? Значить, ріпак був 2,5 км від мене, був далеко, носили вони його, але носили мало. Плюс погода не давала працювати, ночі були прохолодні, і деякі дні були теж прохолодні. Тому то, що вони приносили ріпак, практично вони все з'їли. На початку цвітіння акації, хоч вона і цвіла більш 2 тижнів, теж було прохолодно, і там і дощики йшли. Розтягнута хоч і акація, але теж з неї практично не було ніякого взятку. Нектар не виділявся. Тому рішення було прийнято однозначно, що качати ми не будемо, тому що, ну, що є, там униз хай буде, тому що липи немає у мене. І на червень місяць, голодний такий місяць в моєму регіоні, це північ Миколаївщини, мед я в них відбирати не буду. Але приємно здивувала погода. Останніх 3 дня ваговий вулик почав вага рухатися. І за 2 дні показала 5 кілограм. І на наступний день, на наступних 2 дні теж показала 5 кілограм, бо я раз 2 дні їздив на пасіку. Тобто кілограм 10 вони принесли. І потім все, зупинились вага. І заглянувши в вулики, в деяких вуликах мед можна було взяти. Не весь, звісно, а 50% я відібрав. Я не скажу, що дуже-дуже гарний медозбор по акації, такий слабесенький, бо тому що це ваговий приніс 10 кг, якийсь може приніс і 12, а якийсь може приніс і 2, і 3 кг. Бо в деяких вуликах я геть не відбирав, а в деяких трошечки брав. Як то кажуть, голодним родственникам хватить. Так що мед трошечки роздамо родичам, трошечки знайомим. Ну, правда, трошечки є і на продаж. Мед от такого кольору. Звісно, колір банка міняє меду, тому що, ну, ви самі розумієте, банки вони не всі прозрачні. Колір отакий. На даний час мед проходить тестування на наявність ріпака. Значить, як я це роблю? Відкачав я вже 3 дня назад, да, вже 3 дня він стоїть ось в банці, і буде стояти ще тиждень. Тобто 10 днів він буде стояти в прохолодному місці, він в мене стоїть там в хаті на вікні. Значить, якщо там присутній ріпак, він помутніє. Якщо акації багато, він просто стане чуть-чуть мутніший. Але буде в жидкому такому стані, в рідкому стані. Якщо тут присутня ріпака дуже-дуже багато, він просто закристалізується, бо ріпак за 10 днів кристалізується. Так що в течение 10 днів, якщо мед не змінить ні колір, ні свою тягучість, значить, це мед акаційовий. В лабораторію, звісно, нести я його не буду. Тому, кому цікаво, такий мед я продаю 200 гривень 1 літр. Можливо, хтось скаже, що ви не цінуєте свою працю, але це реалії именно мого регіону. У нас дорожче меду не буває. Можливо, десь на Київщині там мед і по 300, і 1000 банка. Ну, в мене продати за такі кошти нереально. Тому банка коштує 600 гривень. Літрова буде коштувати 200, півлітрова 100 гривень. Відсилати в стеклі, ну, мабуть, я не буду. Якщо потрібно, є у мене де взяти нові пластикові бутилки, я можу набрати в пластикові бутилки і відправити, кому цікаво. Так що, кому цікаво мед з акації, в течение тижня я можу вам вислати. Ну от, якось так.